Що би там не казав Апті Алаудінов.
Очень довольны. Я лично очень доволен работой своих подразделений. Действительно, ребята наделали очень много шума. Противник там просто визжит. Ему просто, ну реально, спецназ Ахмат для него уже, как говорится, как кость в горле. Как и другие подразделения.
Как вам э, кость в горле под названием Ахмат Сила?
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще не знаю как. Сказали, что пойдет поезд пол пя- в пять часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем.
Ну, а знаєте, чим зараз е, намагаються займатися е, куряні? Е, Справа в тому, що губернатор Курської області запропонував їм е, місця для переселення. Місця ці, е, як то кажуть, не столь отдаленные. Е, Так от, біженців е, пропонують е, розміщати ем, в приграничних із приграничних районів, е, пропонують розміщати на території Запорізької області окупованої. А вот, говорят, санатории и пансионаты на берегу Азовского моря расположены в Бердянской, а, от Бердянска до Кирилловки. Тобто а, курян, які опинилися під обстрілами і в прикордонних регіонах Росії до України, та е, пропонують переселити до Запорізької області. І таким чином а, їх намагаються убезпечити від російських ракет, підставивши під ракети українські. А це вихід. Вихід із ситуації. Я так розумію, що е, наступною м, переселенням до Запорізької області буде займатися Лариса Доліна. Ну, я розумію, що колись в неї була квартира в Москві, але е, щось там з нею пішло не так.
Здравствуйте. В связи с большим количеством вопросов от представителей СМИ я вынуждена дать небольшой комментарий по поводу сложившейся ситуации. Я стала жертвой мошенников. В отношении меня совершены очень изощренные и спланированные мошеннические действия. По данному факту возбуждено уголовное дело. Я признана потерпевшей, а на мою квартиру наложен арест. Предварительным следствием установлено, что мошенники находятся на территории Украины, и только что они выложили в соцсетях якобы от меня обращение чудовищного характера, в котором нет ни одного слова правды. В интересах предварительного расследования более каких-то углубленных комментариев я сейчас дать не могу. Просьба всех журналистов больше меня не беспокоить.
Е, Що ж сталося, спитаєте ви? Е, Как там погода в доме? А справа в тому, що погода є, а дома нет. Е, Справа в тому, що російська співачка Лариса Доліна, яка підтримує дії Путіна, а значить, геноцид українського народу, ем, продала свою квартиру в Москві. Продала за сто вісімдесят мільйонів рублів. Але, як з'ясувалося, мошенники з України запропонували їй покласти її гроші а, в ем, якийсь банк на безопасный счет. Ну і я так розумію, що з того безпечного рахунку тепер е, пішов непоганий такий донат на Збройні Сили України. А Лариса Доліна залишилася і без квартири, і без грошей. Так буває, коли хотіла заробити на війні, а отримала маленький інфаркт. Ну або ж е- изрядно потріпала собі здоров'я. Так буває, коли ти підтримуєш вбивства ем, на території сусідньої країни. Так буває. Ну і коли е, Дмитрій Медведєв, я повертаюся до цього персонажа, розказував, е, до речі, нам з вами про те, що все обов'язково, всі будуть наказані, і це не залишиться просто так, і вони обов'язково знайдуть винних. У мене одне питання: а ви не боїтеся грязної бомби? Просто цікаво.
Насколько реален сценарий создания военно-политическим руководством Украины грязной бомбы?
Грязная бомба, но ну, секреты не будем раскрывать. На самом деле это не так
Ну, тобто, все, закінчили розмову. Секрети не будемо розкривати. Закінчили розмову.
сложно. Я думаю, что у них есть она. Были применения отравляющих веществ, которые могли быть синтезированы только в Соединенных Штатах Америки. Потому что другая промышленность на это не рассчитана и не производила никогда. Все наши э, опасения были переданы установленным порядком в Организацию по запрещению химического оружия. Реакции пока никакой.
Е, ну, значить, і обращение получается никакое, якщо реакції никакой. Запомни ти, лисая башка, немає в Україні нічого грязного, тому що все, що в Україні грязного було, ми вже давним-давно відмили.